Вітаю, друзі! Серед автомобілів Skoda Fabia, які є на нашому майданчику, з'являється ще білий колір. чотирнадцятий рік випуску, один і чотири газ, бензин, автомобіль, як бачимо, вже в рестайлінгу, з довгенькими фарами, в кузові хетчбек. Білий колір, стоїть автомобіль на зимовій гумі прем'єрі, залізні диски, простенька комплектація. Нагадаю, що це у нас один і чотири газ, бензин, один і чотири славляться як непогані мотори, шістнадцять клапанів, газ четвертого покоління, шторочка в багажнику є, так? Там у нас встановлений балон, є запаска від автомобіля. Перейдемо до салону. В салоні чистесенько, текстиль. Так, ззаді у нас вікна на ручках. Передні електросклопідіймачі, ручні регулювання дзеркал, кіносідушечки. Пробіг в автомобілі двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів. Задні протитуманки, штатна магнітолка, кондиціонер. Із такого, із основного, що останнім часом робилось, це мозги газа мінялись, так? Стойки задні мінялись, ГРМ міняний. Скажу одне, чотирнадцятий рік, один і чотири газ, бензин, ціна буде супер. Для такого року авто з певними нюансами по лакофарбовому покриттю. Тут трошечки є нам'ятина, тут фарба трошечки облізла, ну і так далі, скрізь є, тут трошечки рижики. Тож, дивіться, технічно автомобіль повністю справний, з нюансиками по кузову, але продається за привабливою ціною. Якщо хтось зацікавився, приїжджайте, дивіться, будь ласка.